Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 розділити на 2 дорівнює 8 підняти 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серни ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 розділити на 3 буде 2, 8 відняти 6. Буде 2. 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, Головоломка вирішена.